Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну ринок праці в Україні переживає складні часи. З одного боку, зростання рівня безробіття, з іншого – незадоволена потреба у працівниках через величезну внутрішню та зовнішню міграцію, спричинену війною. Вагомою проблемою ринку праці є професійно-кваліфікаційний дисбаланс. Найбільший попит у роботодавців спостерігається на кваліфікованих працівників робітничих професій. Проте серед зареєстрованих безробітних частка людей із вищою освітою перевищує 40%, а в окремих великих містах досягає 60%. У зв'язку з цим постає завдання навчання та перенавчання бажаючих здобути фах за професіями, що затребувані на ринку праці. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН в Україні за фінансової підтримки уряду Німеччини і Європейського Союзу та у тісній співпраці із закладами професійно-технічної освіти, роботодавцями, Державною службою зайнятості створили програму короткострокових професійних курсів, яку пройшли вже майже 400 осіб у Дніпропетровській, Чернігівській, Хмельницькій, Львівській та Полтавській областях. В основу навчальних курсів покладено 19 найзатребуваніших робітничих професій, серед яких сантехніки, столяри, кухарі, кравці, електрогазозварники, токарі, кондитери. Вибір професій обумовлений актуальними потребами українського ринку праці та місцевих бізнесів, яким часто бракує професійних кадрів для відновлення повноцінної роботи підприємств в умовах війни. Навчання складалося з теоретичної та практичної частин. Теоретичне навчання проводилось на базі 25 закладів професійно-технічної освіти у 17 українських містах. Двомісячне стажування випускників короткострокових курсів проходило на місцевих підприємствах під керівництвом досвідчених наставників. 57 менторів та понад 50 місцевих бізнесів об'єднали зусилля, щоб підготувати нові професійні кадри з подальшим працевлаштуванням. Загалом навчання та стажування завершили 387 осіб. З них 184 чоловіків та 203 жінок. 20% від загальної кількості слухачів – внутрішньо переміщені особи. По завершенню навчання та стажування випускники отримали сертифікати, що засвідчують опанування ними часткових компетенцій з робітничих професій. Рівень працевлаштування після завершення курсів різниться за областями та за професіями, проте середній показник складає близько 75%. Колективи понад 65 підприємств поповнились новими кваліфікованими працівниками. Навчання на короткострокових курсах – один із шляхів підготовки нових кадрів в умовах війни, який в довгостроковій перспективі допомагатиме українській економіці стабілізуватися та відновлюватися. Комплексна програма навчання та стажування з подальшим працевлаштуванням стала можливою завдяки системній взаємодії програми розвитку ООН, Уряду Німеччини та Європейського Союзу, а також департаментів освіти та науки, навчально-методичних центрів професійно-технічної освіти, закладів професійно-технічної освіти, Державної служби зайнятості та місцевих підприємців. ПРООН продовжить і надалі підтримувати ринок праці та економічний розвиток у нелегкі для України часи.